Вирішив зняти відео, як у нас зараз бджола працює на золотарнику. Бо багато хто запитує, чи виділяє золотарник, скажу, що виділяє дуже і дуже добре. Бджола активно працює і на золотарнику дуже багато бджоли. Зараз покажу. Ось дивіться, тут золотарник в тіньку стоїть. Бджола на ньому працює. Вибачаюсь, можливо, не, ну, неякісна буде зйомка. Ось бджола працює, бджола працює на золотарнику. Він дуже добре виділяє. Це в тіньку. Е, дивіться, а на сонці ще її більше. Я вам ну, зараз буду показувати, якщо вона не пролітається. Дивіться. Ось тут вона. Да скрізь там бджола працює собі. Ось і там. Дуже багато бджоли на золотарнику. Он зараз співпала якраз погода і він дуже добре виділяє.